Прокляте дитя! Нарешті я тебе знищу!
В моєму сні Волдеморт. Прикол. Чи це тебе екстрасенси подослали?
То вони мені не рівня. Я темний лорд.
Ой, коротше, давай не вимахуйся, що ти хочеш?
Перестаньте мої треці обговорювати у вісім цицьок.
А в нього що, вже після Поттера паличка не стоїть?
Хто так підписується, ще й українськими буквами?
А його ніс? Ви на фотці бачили? Він що, пчихнув під час закляття?
А, це ти той Волдеморт official?
Істинний!
Істинний би не писав це українськими буквами.
Чого?
Та бо це смішно. Темний лорд, а не можеш на англійській написати. Джоан Роулінг тебе б за це взагалі стерла.
Що я винний, що природився не в Лондоні, а в Мукачеві? В них на смертежерів кажуть парадички. І де тут велич? Я там трясця Волдеморт парадичка. Того й не вмію англійською.
Чуєш, Волдеморт, не мороч мені голову уві сні, я і так мало сплю. Зайди на EnglishDom. Це сучасна онлайн-школа англійської, відеозв'язок, зручна платформа, тренажери, спікінги, навіть йога англійською. Коротше, все в одному місці. Завдяки EnglishDom за 15 років заговорили англійською 70 тисяч студентів і підберуть викладача по інтересам. Хоч Снейпа, хоч Мелфоя. Вчи мову з тими, хто вірить у тебе. А ще за цим промокодом отримаєш знижку до 28% на курс і доступ до 120 speaking club ів, щоб більше практикуватись.
EnglishDom, you will be my. <laughs> Ай.
Ти як Носов з Interesting English, їй богу.